Скільки часу зазвичай займає реалізація проекту від нуля до завершення?
Ну, дивися, розробка проекту
Давай візьмемо двушка п'ятдесят квадратів.
двушка п'ятдесят квадратів, так завжди так орієнтуємося. Розробка дизайн проекту, якщо без візуалізації, десь до двох місяців, якщо з візуалізаціями до трьох, це реальні терміни, хочеться швидше, але люди не розуміють на етапі, коли вони замовляють е, проект, що їм треба приймати рішення.
Так. Угу.
І найбільше в розробці проекту займає не те, скільки ми креслимо. У мене кресляр за три дня відкреслює альбом.
Дуже часто буває питання до них, вони довго думають, ой, зайнятий.
Да, думають, да, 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 оце проблема.
Тому береш діапазон два-три місяці.
Два-три місяці. По реалізації, дивись, якщо не складно і є бюджет непреривний, знову ж таки, ми від замовників також залежимо, приймаються вчасно рішення, ми працюємо по проекту, то п'ятдесят квадратів можна зробити за чотири місяці з штукатуркою, чотири-п'ять.
По... Угу.
Ми з вами так робили вже не один проект.
Так. Так.
Якщо у нас є під замовлення якісь позиції, це такі, знаєш, уже, ну, тут меблі під замовлення, вони в термінах.
Меблі.
От, а якщо ми там замовляємо, наприклад, там якусь делавегу із цього, із Данії диван, або там данське світло, або там щось з Німеччини замовляємо.
Угу. Угу.
І це довго йде, щоб ти розумів, раніше плитка йшла три-чотири тижні, зараз шість-вісім тижнів із Іспанії, з Італії. Якщо в нас є замовні позиції, то там паркет, гіпсокартонові потолки, тобто бюджет на реалізацію там сімсот п'ятдесят тисяч, півтори тисячі доларів, тобто небюджетний ремонт буде завжди довше по часу, тому що більше заказних позицій, більше роботи, більше нюансів. п'ятдесят квадратів – це десь сім-вісім місяців.
До речі, ти затронула тему бюджету. А бюджет якось на початку пробуєте підраховувати?
Ми підраховуємо завжди бюджет, ми завжди рахуємо з вами кошторис.
Угу. Ну, кошторис, так.
Це обов'язково, я даю креслення, ви рахуєте. Тобто ми рахуємо будівельну частину, яка залежить від вас, приблизно там, а?
Угу. Меблювання. Меблювання окремо.
Меблювання, далі я прораховую бюджет так, але ми працюємо, є два моменти. Люди умовно кидають картинки з Пінтереста і кажуть, ми хочемо так, я кажу, окей, прораховуємо. Ну, тобто вони кажуть хотілки, не, не можуть сказати, який бюджет, і ми тоді, знаєш, як робимо? Ми рахуємо все, що вони хочуть, озвучуємо їм цифру, вони офігівають, і ми починаємо тоді збавляти обороти. Або є класна штука, коли приходить замовник і каже, от мене я вчора говорила з людьми, вони кажуть, у нас сорок п'ять квадратів, двадцять тисяч доларів, що можемо? І я кажу, що ми можемо.
Ну, да, таке собі. Ну, а взагалі, в середньому, я так розумію, доларів потрібно на вісімсот тисяч орієнтуватися. Це ремонтно-будівельні, меблі, техніка.
Ну, так. Так, однушка завжди дорожча. Зараз, якщо однушку ми раніше з вами робили десь п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят квадрат виходив, то зараз е, останні проекти ми перерахували, то подорожали матеріали не тільки в гривні, а й в доларі.
Угу. Так.
От, і десь виходить шістсот, шістсот п'ятдесят однушка. А якщо, да.
Ви зрозуміли, часто дуже я розповідаю відео чотириста доларів квадратний метр. Це бюджет-бюджет, по типу там для продажі все, там стеля натяжна, шпалери і все. Якщо це вже дизайнерські проекти, вже там є якісь рішення, тіньові шви, там плінтуса, ем де ефні чи приховані, це плюс, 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 тому ми зараз розмовляємо про п'ятсот п'ятдесят шістсот доларів. Так воно є. А якщо ще з меблями все зробити, то це вісімсот тисяч помножити
Ну, дивися, е, шумоізоляція, е, стелі гіпсокартон з будованими гіпсовими буд- е, цими, е, тр- не треками, а світильниками.
треками якимись. Так.
Е, Потім е, паркет, е, італійська плитка, не сама дорога, нормальна італійська, шпон, кухня з фарбуванням, будована техніка, така там А Е Г, Bosch, тобто ну, не, не сама дешева, тисяча триста доларів квадрат.
Угу. Угу. Так.
От, оце із останнього.
Робили ми також Tarian Towers, Олексій показував квартиру, яку знімали. Він казав, тисяча триста п'ятдесят, це прямо вже вилки, ложки, постіль, все під ключ.
Да, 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 тисяча триста десять.
Так що, кому потрібні ремонтні роботи, звертайтесь, Наталія може зробити дизайн-проект, ми можемо реалізувати ремонтні роботи. Контакти наші, мої в описі профіля, Наталії під відео.